Підрозділ, без роботи якого стануть всі інші. Машина запрограмована на перемогу та до яких засобів мінування вдаються окупанти, тікаючи від Збройних сил України. Вітаю, це «Воєнкор». Мене звати Яна Загорська. Новини цього тижня розкажу я і наші воєнкори. Про їхню роботу мало згадують, але без них би все буквально зупинилося б. Підрозділи забезпечення пальним працюють цілодобово. Для водіїв цих машин їхні автівки давно вже стали домом. Вдень і вночі вони доставляють пальне. Про тих, хто забезпечує рух до перемоги, у своєму репортажі розкаже Євгенія Гордієнко.
Є робота на фронті, яку мало хто помічає, проте її відсутність може зупинити в прямому сенсі цього слова роботу багатьох підрозділів від артилерії і піхоти до продовольчої служби та медиків. Проте служба забезпечення пальним, а саме про неї і буде йти мова, робить все для того, аби військові не відчували потреби в пальному і продовжували свій рух до перемоги. Конрад в підрозділі забезпечення пальним служить ще з 2014 року. З пожвавленням бойових дій на Сході попит на пальне у підрозділах зріс, однак темпи доставки не погіршились. Алгоритм роботи налагоджений і працює як годинник.
Все скручено, все красиво, злажується моментально.
Пальне діставляють у тому числі і на нуль. Їздити доводиться навіть вночі.
Працюємо днем, ночі, їздимо по всім точкам, які у нас є, розкачуємося, закачуємося. Хлопці вважають, що ніколи навіть відпочити, є там 3-4 години і вони відпочивають. Ну а так, в принципі, постійно в дорозі, в дорозі, в дорозі. У нас процес такий: їдемо з точки на точку А, забираємо паливо. Це, ну, примерно там кілометрів 300 по кругу ми їздимо. Привозимо до першої лінії, з першої лінії возвращаємося обратно, закачуємося, їдемо опять, закачуємо другу лінію, третю лінію. Всі частини, які в нас є, ми забезпечуємо повністю все.
В Ярослава досвід у логістичній сфері, на відміну від Конрада, дещо менший, але за 5 років роботи на бензовозі до об'ємів і темпу роботи звик.
Кожен має робити те, що може. Ну, і ми робимо те, що можемо робити якісно. Тому, в принципі, да, вже звикли. Воно не є рутиною. Іноді, знаєте, ситуації всякі бувають, це цікаво.
Найцікавішим і найактивнішим часом служби, зізнається Ярослав, для нього був початок широкомасштабного вторгнення. Тоді машина ставала для нього прихистком на ніч. Зараз із посмішкою згадує такий досвід.
Все дуже банально. Ну, довелося жертвувати спинку пасажирською, бо, ну, як наче невеликий, ну незручно. Мені було незручно. Ну, а так, в принципі, більш нічого не потрібно. Спальник розстелив, замість подушки якусь там фліску скрутив до кучі. І А, до речі, руль. Він дуже заважав. І зараз я ж цим вже не користуюся, ну, раніше було вплоть до того, що вже руками та гайка, яка його кріпить, відкручувалася, ти приїхав, руль скинув, на кришу закинув руля, і все, і в тебе вже така кімнатка невеличка. Вранці встав, очі відкрив, спальника скрутив, руль накинув і поїхав.
Підрозділ забезпечення пальним на місці не сидить. Поки ми спілкувалися з хлопцями, надійшов запит на пальне. Прямуємо з ними, щоб побачити, як відбувається весь процес. Заправляти можуть легкові машини, броньовану техніку, танки, а в нашому випадку – вантажівки. За словами ПММників, в роботі важлива швидкість, адже від цього залежить безпека. Та попри шалені темпи роботи, військові зі служби забезпечення пальним втоми не бояться, адже розуміють, що їх робота важлива для кожного підрозділу.
Та все класно, ну нас ждуть, бо без нас теж багато стане все, розумієте.
Одні з перших у звільнені міста заходять сапери. Саме вони забезпечують подальше безпечне просування. Адже росіяни вдаються до божевільних засобів мінування. Одні з таких наші сапери показали Поліні Коваленко.
Наша задача полягає у тому, щоб знищити, зупинити або направити противника у потрібному нам напрямку.
Небезпечно, міни. Ці слова лякають кого завгодно, але не наших саперів. Їх професія одна з найнебезпечніших на фронті. З початку повномасштабного вторгнення вони вже розмінували тисячі гектарів землі.
Зважаючи на теперішню ситуацію, то нам доводиться доволі часто їх знешкоджувати і встановлювати. Кожен день на протязі 2-3 тижнів виконуємо роботи відповідно з розмінування або замінування певних територій.
Сапери не тільки не дають окупантам просунутися вглиб наших територій, а ще й розміновують ті населені пункти, де росіяни залишили свої пастки.
Там в одному будинку було 7 розтяжок, по 5 розтяжок. Я не знаю, для чого вони це робили, але вони заміновували просто людські будинки.
Загарбники часто вдаються до підступних хитрощів, наприклад, підкладають під міни гранати, щоб складніше було знешкодити.
Був такий випадок, що вони просто взяли ручну гранату F1 і замотали її у одяг. Якби люди нас не покликали, самі би прийшли, швидше всього вони би підірвалися на тій міні.
У перервах між виконанням своїх задач сапери 67-ї бригади навчають піхотинців розрізняти міни.
В народі іменується як відьма, має в собі 600 грам вибухової речовини, при підриві вистрибує на пів метра землі і уражаюча дія 25 метрів кругової уражаючої дії.
Засобів знешкодження мін буває багато. Один з них – підрив.
Також міни знімають за допомогою спеціальних пристроїв, таких як кішки та щупи.
Піхота безпосередньо йде полями, де проходять бойові дії, де ворог залишає міни, техніка знешкоджується також деякими мінами, але втрати піхотинців по проходженню таких ділянок є найбільш у відсотковому відношенні вагомими, тому нам потрібно знати кожну деталь і кожну міну або взривчатку мінного характеру безпосередньо і бачити її в очі.
Артилерія на фронті не стихає ні на мить. Підтримати свою піхоту чи насипати по цілях противника наші гармаші готові цілодобово. Про тактику ворога, власні забобони та радість від влучних пострілів із бойового виїзду розкаже Маріанна Маркевич.
Дорога до артилеристів 72-ї бригади прострілюється, тож прямуємо туди доволі хутко.
Тут рік назад оце ж тут пшениця, де росла, то все випалили, воно все чорне було таке, вигоріло.
А чим вони випалювали? Градом, мабуть.
Там достатньо снаряду впасти, воно ж сухо було і вже пшениця достигла.
Тут хлопці чергують подекуди тижнями, ночують просто неба. Ми зараз знаходимося на позиціях артилеристів однієї з легендарних бригад. Наразі чекаємо координат і будемо виїжджати ось цією дівчинкою, аби відпрацювати по ворожих цілях. Працюють хлопці на бойовій гвоздиці. Командир САУ зізнається, назвали машину одночасно на честь дружини механіка-водія і перемоги.
Вікторія, перемога. Мы стараемся подавить атаку их. Получается, мы прикрываем свою же пехоту. Есть дальние цели, работаем по дальним целям. Нема дальних целей, сидим, ждем, ждем команды и все.
Юрій на війні з початку повномасштабного вторгнення. Каже, що найбільше сумує за своєю родиною та маленькою донечкою.
У меня семья была в оккупации, у меня ребенку было 2 месяца. Они зашли на Ирпень, зашли через ихнее село. И вот это у меня самое больше была боязнь, когда я стоял под Броварами и думая, что у меня жінка молодая, дочке 2 месяца. А сейчас они за границей. Я не переживаю, все приедет в конце, ну, выйдут уже в конце этого месяца. И думаю, в следующем месяце я увижу свое чудо маленькое. Все мое маленькое чудо.
Допоки ж розрахунок гармати успішно порається з бойовими завданнями. САУ вже давно довела свою ефективність. Подекуди діставала ворогів за 15 кілометрів.
Гвоздика мені подобається за її скажімо так, рухливість. Вона легка, маневрена, на ній можна швидко зайняти вогневу позицію, швидко залишити і, в принципі, <laughs> втікати від тих же безпілотників, що вже ми не раз робили.
Нашу розмову з Володимиром переривають. Ми отримали ціль. Разом з екіпажем застрибуємо на броню і поспішаємо на вогневу позицію.
49-42.
По готовності вогонь!
Відпрацювали по ворогу за лічені хвилини. Оперативно повертаємось в укриття.
Слава Богу, у нас зараз є хороше забезпечення безпілотними літальними апаратами, ніби спостерігачами. І під час ведення стрільби ми отримуємо досить швидко, скажімо так, нас повідомляють про результати стрільби і вводять коригування. Відповідно, чим швидше ми отримуємо інформацію, вводиться коригування, і тим швидше ми відпрацьовуємо.
Зазвичай в екіпажа Вікторії часу на відпочинок ледь вистачає.
Ну, если много целей, то можно от 10 выездов до целого дня. Вот так вот, только приехал и начинаешь работать, работать. Не успеваешь просто машину заряжать. У меня заряжающий просто уставал кабаны ложить. Заряжающему 47 лет. У меня руки болели от того, что поднять, опустить, повернуть, довернуть. Там, ну, это реально это тяжело было. Но мы не сдавались, мы шли дальше, рвались к бою.
Та наразі все спокійно й можна трішки відпочити.
Рембат просто неба іноді робить справжні дива. Хлопці ремонтують техніку в найкоротший час, аби вона могла повернутися до своєї основної задачі – нищення ворога. Діана Каленик допомогла відновити бойову машину і готова показати результат.
Другий механізований батальйон 67-ї бригади ремонтує техніку просто неба. Саме зараз ми знаходимося на мобільному ремонтному пункті, основна мета якого – швидко та якісно відремонтувати броню та відправити хлопцям на фронт. Основна перевага так званого мобільного СТО для броні – це оперативність ремонту. Перебуваючи на невеликій відстані від переднього краю, військові можуть швидко забрати техніку та відновити її. Або відремонтувати безпосередньо на передовій буквально за пару годин.
Евакуаційна група виїжджає, оцінює обстановку, стан техніки. Дуже важливо оцінити обстановку навколо. Якщо це не загрожує там життю особового складу, тоді, да, безумовно, можна відремонтувати на місці прямо.
Максим – майстер броньованої техніки. Розповідає, що під час ремонту намагається не просто усунути проблему, але й повернути машину в кращому, аніж була стані.
Коли вона їде точно справна на 100%, і собі навіть я лягаю спати, я собі знаю, що пацани, не переживайте.
Найчастіше військовим доводиться ремонтувати пробоїни та проблеми від осколків. За час нашого перебування з військовими команда Максима буквально на наших очах завершила ремонт та відправила БМП хлопцям на фронт.
Це ваш переможний болт.
Дякую. Я допоможу закрутити болтик БМП, яка вже майже відремонтована, і фінальний етап, як сказав майстер Максим, це треба просто закрутити болтики, і вона поїде до хлопців. І знімальна група військового телебачення зробить свій маленький внесок в те, щоб допомогти хлопцям їздити на відремонтованій та якісній броні. Та? І
Потім ми обійдемо, обіжмемо.
Сьогодні вона вже заступить на бойове чергування і буде виконувати задачі по доставці особового складу і охороні наших рубежів.
Учора ми її перевіряли, тестували, виїжджали, їздили на ній, на рівній поверхності ще гусі натягували. Перед тим, як відпустити автівку, ми перевіряємо їх. Виїжджаємо самі, тестуємо.
Богдан у цивільному житті займався ремонтом автівок, тому зараз почуває себе на своєму місці. Відправивши броню назад до хлопців на передову, одразу приступає до ремонту іншої машини.
Воно все цікаве, все незвичайне, і кожна поломка не схожа на другу, ну, на попередню.
Роботи у військових з рембату завжди вистачає. Проте усвідомлення того, що чергова машина знову на фронті, стимулює та додає сил працювати далі.
Поки наші захисники боронять державу на фронті, у тилу проходять реформи для більш комфортного обслуговування військовослужбовців. Йдеться про військово-лікарські комісії, спрощення процедури, електронна черга, створення зручного для військових простору – це тільки деякі з нововведень. Про нещодавні зміни військових розпитав Олександр Візгін.
В Україні набирає обертів реформа військово-лікарських комісій.
Йдеться про оптимізацію, цифровізацію, спрощення, впровадження механізмів цифрового електронного документообігу, людиноцентризму, впровадження тези, що документи ходять за пораненим, а не поранений як кур'єр їздить з цими документами.
Перші результати військовослужбовці вже відчувають. Кажуть, з тим, що було раніше, годі порівнювати.
Ти приходиш зранку, допустимо, там до лікаря в 8 ранку, ти вже 56-й в черзі, яким дивним чином не зрозуміло. От прийшов офіційно, став в чергу, зареєструвався, тобі дали на дане число на годину, все, приходиш і це є супер.
З початком широкомасштабної війни кількість поранених і хворих, які потребують військово-лікарської експертизи, зросла на порядок.
На день приходило, наприклад, 70-100 пацієнтів, а зараз це в дуже такий тяжкий час, а зараз приходить до 1000 пацієнтів.
Тож наявні комісії просто не могли впоратися з потоком пацієнтів. Але на те, аби щось змінювати, не було законодавчих підстав.
Ця система, вона диктувала свої правила, більш придатні для застосування під час мирного часу, ніж під час такої широкомасштабної агресії.
Для втілення змін і забезпечення якісного проходження ВЛК в умовах воєнного стану була створена робоча група, до якої увійшли представники ЗСУ та уряду. Передусім, замість живої черги з паперовими журналами для запису на місяці наперед запровадили електронну реєстрацію.
Отримали, наприклад, на 10 число. Командир частини їх відпускає згідно цього талончика електронного, і вони спокійно приходять на цю годину, не тратячи зайвого часу, отримують послугу.
Як я проходив на продовження відпуску, то реально на час на годину було. Два рази я тут проходив, то два рази було реально.
Розвантажити військові поліклініки вдалося перш за все завдяки створенню додаткових ВЛК на базі цивільних закладів охорони здоров'я.
Окремі частини проходять ВЛК на базі клініки амбулаторно-поліклінічної допомоги, а частина військових частин проходять на базі створеної цієї військово-лікарської комісії номер 2.
Окрема увага на створенні зручностей для військовослужбовців, які стоять у черзі.
Відкрилися на першому поверсі санітарні кімнати для пацієнтів, які не мають спроможності піднятися. Ліфти працюють, от ви бачите. На другому поверсі, на першому всюди є вода, на другому поверсі є ксерокс, який працює безкоштовно.
Наразі покращення сервісу забезпечується громадою. Однак міжвідомча робоча група з оптимізації ВЛК працює над тим, щоб фінансування було системним.
Все це потребує певного часу і, звичайно, матеріального ресурсу. Без цього не з'явиться ні лавочка, ні вода, ні ліфт. Тому працюємо, робота йде, є позитивні результати.
І все ж головна мета міжвідомчої групи з оптимізації ВЛК – змінити систему так, аби вона діяла для людей, а не навпаки.
Щоб не військовий їхав за цими документами, щоб йому не пересилали якимись там засобами поштовими і так далі ці документи, для того, щоб вони в електронній формі повірені належним чином надходили прямо на адресу лікувального закладу. Над цим ми працюємо.
Уже зроблено чимало. Зокрема, віднедавна не потрібно проводити службове розслідування за кожним фактом поранення на фронті.
Командиром того батальйону, наприклад, може наказом видатися людина з запису бойового журналу, що він отримав поранення, і на цьому все. Тобто не треба от зараз там очікувати 3-5 днів, поки розслідування проведеться і якийсь буде результат.
Водночас розгортання електронної черги для запису на ВЛК ще триває. Тож далі буде.
Це все на сьогодні. Вітаю вас, українці, із Днем Конституції. Хочу побажати, аби ми завжди пам'ятали, за які права і свободу боремося. Слава Україні і слава українським захисникам. Побачимося!